Поліцейські Золотоноші оперативно затримали чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві. До поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків міста знайдено мертву жінку з наявними на тілі тілесними ушкодженнями. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти слідчого управління поліції області.
Поліцейські провели ретельний огляд місця події, зібрали докази, встановили коло спілкування потерпілої та опитали можливих свідків. Правоохоронці з'ясували, що ледь знайомі чоловік та жінка разом випивали на вулиці. Згодом продовжили застілля вже у неї вдома.
Після вжитого алкоголю між ними виник конфлікт, під час якого 43-річний зловмисник накинувся з кулаками на 40-річну жінку, а потім задушив її та покинув місце злочину.
Оперативники кримінальної поліції провели розшукові заходи, встановили особу підозрюваного та його місцезнаходження. Слідчі затримали 43-річного фігуранта у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
За процесуального керівництва Золотоніської окружної прокуратури правопорушнику повідомили про підозру.
Нині чоловіку обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.